Славка, ну хто би сі тої роботи тримав? Стільки ти там заробляєш на тій своїй державній роботі? Скільки? сто вісімдесят євро? Та я тут... Я тут заробляю сто вісімдесят євро за два дні, як ти за місяць. Кажу, лишай то, лишай то. І навіть не виглядайся. Ти ще молода баба. Тобі допіру п'ятдесят. Та тут, тут, яке тобі світ це круте? Перестане тобі це все крутити, як побачиш євро. Тут люди в п'ятдесят, наші баби, все доробляють, на мерсах їздять. А італійці то взагалі п'ятдесят, ну лише це думають женити. М, Вона думає вже на, на вісімдесят. Кажу тобі, тут головне, розумієш, мати хист в руках. А ти то маєш, бо ти робітна. Ще й зуби вставила. Ну, шебеня, чуєш? Хоч приїдеш, зуби відіб'єш. Провірся, про- провірся, провірся по, дот- по докторах, підлічися трошки. І давай, ми тебе чекаємо.